Ангела Меркель заявила, знімати санкції з Росії не планують. Під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Польщі Беатою Шидло у Варшаві канцлерка Німеччини зазначила, поки не розв'язують конфлікту в Україні, мінських домовленостей не виконають, про зняття санкцій не може бути і мови.
Was den Konflikt in der Ostukraine anbelangt, so haben Polen und Deutschland hier eine gemeinsame Haltung innerhalb des Europäischen Rates.
Щодо конфлікту на сході України, Польща та Німеччина дотримуються такої ж позиції, що і ЄС. Сьогодні я знову спілкувалася телефоном із президентом Росії Путіним, тому що становище непокоїть нас.
Ich habe heute gerade wieder mit dem russischen Präsidenten Wladimir Putin telefoniert, weil die Situation uns Sorgen macht und wir haben weitere Schritte verabredet, die im Normandie-Format auch getroffen werden können.
Ми домовилися, наступні кроки будуть у нормандському форматі. Нині ж стан справ залишається неприйнятним. Мінських домовленостей не виконано, а тому санкції знімати зарано.
Nach wie vor ist die Situation unzufriedenstellend. Minsk ist nicht in
Під час розмови з Путіним Меркель закликала його використати свій вплив на сепаратистів, аби зупинити обстріли.
der Zeit nicht aufgehoben.
Обидва висловили надію, що воєнні дії якнайшвидше завершаться. Тим часом канцлерка наголосила, готова посилювати охорону східних кордонів Євросоюзу і планує збільшити видатки на оборону. І саме батальйон Бундесверу прибув до Литви. Він базуватиметься на постійній основі в місті Руклі на майже рівній відстані як до Калінінграда, так і до Білорусі. Усього в Литві перебуватиме 1000 солдатів країн-учасниць НАТО. Торік керівництво Альянсу вирішило перекинути сили в країни Балтії та Польщу.